Сьогодні Великдень. Раннім ранком жінки-мироносиці поспішають до гробу, де було покладене тіло Ісуса Христа. Між собою ведуть розмову про те, хто ж нам відкотить камінь до гробу, великий, бо він був. Прийшовши до гробу, побачили, що він порожній, і ангели звіщають їм вістку про Христове Воскресіння. Переповнені радістю, вони звіщають цю новину своїм апостолам. Ось так звершується задум Бога щодо людини. Від самого початку Господь Бог, сотворивши людину, хотів, щоб вона перебувала у близьких стосунках з Ним. Але через гріхопадіння людина віддаляється від Бога, чинить гріх братовбивства, коли Каїн вбиває Авеля. Але Господь посилає свого єдинородного Сина Ісуса Христа, який приходить у цей світ, стає маленькою дитиною, немовлятком, виростає, навчає людей. Настає момент, коли Він установляє Пресвяту Євхаристію, роздає своє тіло і кров і каже: беріть, їжте, це є моє тіло, це є моя кров. Хто їсть моє тіло і хто п'є мою кров, буде мати життя вічне. Після своєї смерті покладений до гробу, але не для того, щоб там залишатися, але для того, щоб піднести усе людство, Адама і усіх людей, і повернути їх до слави Отця Небесного. Ось так звершується задум Божого спасіння. Сьогодні вітаю усіх вас з тим світлим праздником Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні висловлюю вдячність усім тим, хто захищає нас, нашим військовим, волонтерам, усім, хто бореться за правду і за свободу. Сьогодні висловлюю вдячність усім тим, хто полягли і віддали своє життя в обороні нашої України. Ми віримо в те, що вони сьогодні перебувають у небі і з неба захищають нас і моляться за нас. Благословенних свят, щасливого Великодня! Христос воскрес!